Я хотів би всім нагадати, що справжня мета організаторів референдуму – це не є угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Це є атака на єдність Європи, атака на поширення європейських цінностей. Про це також свідчить та дискусія, яка була розгорнута напередодні референдуму. Я дякую кожному, хто проголосував за, а це сотні тисяч прихильників України в Голландії. Я дякую всім, хто брав участь в популяризації України в Голландії, а це є і політики, і волонтери, і зірки спорту, культури. Водночас хочу наголосити, що цей референдум, згідно з Конституцією і законодавством Нідерландів, має виключно консультативний характер. Отже, тепер слово за урядом, за парламентом, за політикумом Голландії. Впевнений, що стратегічно ця подія не є перешкодою на шляху України до Європи. Хочу відповідально заявити, що, незважаючи на це, Україна продовжить втілювати в життя угоду про асоціацію, забезпечить створення поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі з Євросоюзом, оскільки це шлях до модернізації української держави, зміцнення її незалежності. Наголошую, ми не звернемо з шляху євроінтеграції. Україну, як і свободу, не спинити.